Засідання постійної комісії е, з питань місцевого самоврядування. У нас е, склад комісії п'ять депутатів, присутні троє депутатів, є е, кворум, може приймати рекомендації. Е, В нас е, на комісію пропонується винести шість питань. Е, Перше питання про внесення змін та доповнень до регламенту Дубенської районної ради восьмого скликання. Е, Питання друге про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від е, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок чотири про затвердження структури чисельності та умов оплати праці виконавчого апарату районної ради. Е, Третє питання про дострокове припинення повноважень депутата Дубенської районної ради Білик. Е, Питання четверте про дострокове припинення повноважень депутата Дубенської районної ради Кротік. І питання п'яте про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від восьмого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім про персональний склад постійних комісій районної ради. І шосте питання різне. Е, Колеги, чи є зміни та доповнення до порядку денного постійної комісії? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Е, Тоді в нас перше питання про внесення змін та, та доповнень до регламенту Дубенської районної ради восьмого скликання. З вашого дозволу, я коротко поінформую. Е, Нещодавно було внесено зміни до законодавства, зокрема до закону України про, про місцеве самоврядування і до закону України про статус депутатів місцевих рад. І цими змінами, зокрема, було передбачено е, більш детальну процедуру звітування депутатів е, місцевих рад перед виборцями. Якщо раніше закон е, просто зобов'язував нас з вами звітуватися перед виборцями, не деталізуючи, як це має відбуватися, то зараз цей закон каже чітко про те, що за- звіт має бути у вигляді зустрічі е, депутата із виборцями, яка дає можливість виборцям поставити питання, висловити зауваження та пропозиції. Це перша вимога чітка. І друга вимога те, що текст самого звіту депутатам подається до районної ради і оприлюднюється за сім днів до, до звіту. Тобто ми, ми маємо, маємо написати свій звіт про свою нашу діяльність, подати його в районну раду для оприлюднення, щоб виборці могли його перед тим прочитати перед самим звітом. Також маємо повідомити районну раду про час і місце цього звіту нашого, і тоді вже проводити сам звіт. Отака детальна зараз регламентація процедури звіту депутата перед виборцями. Це стосується всіх депутатів е, усіх місцевих рад. Е, Крім того, е, хочу нагадати, що відсутність звіту депутата перед виборцями є однією з підстав для е, можливого припинення повноважень депутата місцевої ради. Хоча таких, якщо відверто, таких прецедентів я, я в історії е, самоврядування не, не пам'ятаю, але така можливість в законі є. Якщо немає запитань, то пропонується проект рішення підтримати, винести його на розгляд сесії районної ради і пропозиція сесії підтримати е, проект рішення. Хто за, прошу голосувати. А, і ще, колеги, процедурне питання. Да, у нас відсутній секретар нашої постійної комісії Запісоцька. Е, тому пропонується обрати секретарем нашого сьогоднішнього тільки засідання постійної комісії Лєщук Сергій Васильович. Хто за, прошу голосувати. Все, дякую за процедурне питання. І у нас питання номер два. Будь ласка, запросіть голову Світлана Сергіївна.
Про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок чотири про затвердження структури чисельності та умов оплати праці виконавчого апарату районної ради. Доповідає голова районної ради. Просив запросити голову, колеги, тому що згідно закону про місцеве самоврядування, виключно голова районної ради має право вносити пропозиції стосовно структури, чисельності районної ради в нашому випадку, так, і стосовно також гіпотетичне питання там персонального складу заступника, тобто стосовно обрання заступника голови місцевої ради. Це теж прерогатива суто голови. Тому ми мусимо почути думку Віктора Андрійовича з цього приводу. Приватно скажу, що вивчалося питання про чисельність апаратів районних рад. У нас, знаєте, чотири районні ради в області. Дубенська, Рівненська, Сарненська і Вараська, то Дубенська районна рада має найменшу чисельність працівників з усіх районів нашої області. Голова ж, напевно, що на бюджетній доповідає якраз. Віктор Андрійович, я перепрошую, хотіли почути вашу думку по, штат, по штатному розпису. Це ваше, ваші повноваження згідно закону, виключно ваші повноваження.
Ну, да, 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 да.
Тому без вас ми не, не, не могли це питання розглядати.
Добре. Значить, там е, що міняється? Міняється е, і міняються мінімальні, у нас були геть мінімальні оклади.
Віктор Андрійович, будь ласка, сюди, бо камера. Якщо можна, пожалуйста, сідайте сюди.
Камера.
Також, щоб було видно вас.
Шановні колеги, я нагадаю, на минулій комісії ми з вами слухали звіт Віктора Андрійовича. Я, власне, звертав на це увагу про те, що постановою про оплату праці виконавчих апаратів районних рад передбачено верхню і нижню межу окладів працівників виконавчого апарату. В нас було встановлено оклади працівників виконавчого апарату по нижній межі. У мене було така, таке було прохання, як депутата районної ради, власне, оклади працівників підняти трошки вище, для, для того, щоб це відповідало якимось умовам.
От ми і підняли.
Ми підняли, зробили. От там е, є таке питання, є питання. От, е, коротше, ми вирівняли. От, гроші, гроші, ну будемо шукати гроші.
Зрозуміло. І там ще питання по структурі теж у нас стоїть.
Да. Ми вводимо посаду заступника. Заступника голови по е, це є Юркевич. Цей, ну ми так думаємо, що він пройде. От. І все.
Це, це повторюся, повторюся, це, це повноваження.
Виводимо посаду секретар керівника. Виводимо одну секретар керівника.
Ну, ми в загальну чисельність входимо.
Так.
Тут питань нема, бо в нас не було ні секретаря, ні водія, ні е, тих всіх. От. І не було.
Віктор Андрійович, це ваші повноваження, через що ми, власне, хотіли почути суто вашу думку.
Да, да.
Колеги, є запитання з цього приводу?
Нема.
Нема. Дякую.
Пропонується винести питання на, на розгляд сесії районної ради.
Дякую.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Дякую, Віктор Андрійович.
Дякую. Дякую. Так, тобі я ще там.
Колеги, у нас питання третє порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Дубенської районної ради Білик.
Оксана Тарасівна.
Колеги, у нас, ви знаєте, надходять заяви депутатів про припинення повноважень. В заяві, наскільки я розумію, не вказано мотиви, з якої вона написана, але ми можемо здогадатися, що
Та сама.
більшість цих заяв пов'язана із обмеженнями, які накладаються на депутатів місцевих рад стосовно виїзду за кордон.
Тимчасовий виїзд, я так понял.
Ну, ну так, так,
Тож вона постійно.
Тимчасовий, тимчасовий.
да, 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 власне.
Ну, взагалі виїзд
Так.
Да, да, будь-який виїзд, дозволяється виїзд лише у службове відрядження.
заборонений.
І, власне, з цим велика частина таких заяв і, і, і пов'язана. Шкода втрачати таких активних депутатів, звичайно, ну, але мусимо поважати позицію самого депутата. Тому пропонується винести питання на розгляд сесії і просити сесію підтримати проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую. І таке саме питання по депутату Кротік. Теж поступила заява, я розумію, мотиви теж подібні. Тому теж пропонується винести питання на розгляд сесії і просити сесію підтримати проект рішення. Хто за? Дякую, шановні колеги, теж одноголосно. І у нас питання, питання у нас третє про, про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від восьмого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім про персональний склад постійних комісій районної ради.
Ось тут написало, що ви доповідаєте. Чекайте. У мене раз пише, що доповідає Король Світлана Сергіївна, а раз пише, що, що Боришкевич доповідає.
Угу. Ну, е, в нас сьогодні, е, дивіться, в нас сьогодні е, має війти до складу районної ради Савич Ольга Іванівна. Е, Це від фракції «За майбутнє» вона обиралася. І думаю, вона вже дала погодження на роботу у постійній комісії з питань економічних питань, комунальної власності і так далі. Що ми її включимо в цю комісію.
Зрозуміло, але в проєкті рішення теж передбачаються зміни до бюджетної комісії, наскільки я бачив, там прочерки стоять.
Там бюджетні комісії будуть об- м, е, сьогодні вони, м, ну, з числа членів комісії будуть рекомендувати на сесію голову постійної комісії, щоб зібрати.
Зрозуміло. У мене теж тоді виникає питання, дивився порядок денний, у нас є про обрання голови постійної комісії з питань бюджету, так?
Так, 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 так.
І друге питання про персональний склад постійних комісій. Це ж одне рішення могло бути, навіщо ви два, два рішення виносили на сесію?
Ну, там в- ну, тут депутат війшла, а там е, по цьому, ну, нічого страшного, як воно буде двома.
Я так розумію, що ми потім врахуємо голову бюджетної комісії теж в цьому рішенні.
Так, так.
І теж в цьому ж рішенні пропонується, і доповню ваш виступ, Світлана Сергіївна, в цьому ж рішенні пропонується виключити депутатів Кротік е, і, і Білик з складу відповідних постійних комісій.
Так, і, і Білик Оксану Тарасівну. Так, так.
Здається, одна освітня комісія, інша комісія з комунальної власності.
Да.
Є ще пропозиції з цього питання, колеги?
Нема.
Немає.
Пропонується проект рішення підтримати, винести на сесію, просити сесію підтримати проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дуже дякую, теж одноголосно. Світлана Сергіївна, у нас фракції всі подали вже заміну депутатів вибулих?
Ні, в нас так і лишається е, фракція «Європейська солідарність».
Так.
І, на жаль, от сьогодні додається Кротік Надія Григорівна, це вже буде п'ята депутатка, яка із числа цієї фракції. І от вони, я не знаю, там сьогодні будуть присутні на самій сесії заступник голови районної виборчої комісії, е, секретар комісії. Е, Ну, задасте їм питання. Вони звертаються напряму, і в обласну організацію зверталися цієї партії, все, ну, щось поки що немає нічого.
Питання не до виборчої комісії, питання,
То це, ну, це, звісно, нонсенс, такого не може бути.
питання до партійної організації.
Так, до партійної організації.
Дякую. Питання до партійної. Тобто вони вже п'ять депутатів вибуло, так? Я щось це не відстежував так аж детально.
Так, це вже буде п'ята Надія Кротік, да, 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 да. В чому там питання, ну, це тільки до них.
Да.
Звичайно, такого не може бути.
Зрозуміло. Добре, колеги, є якісь зауваження стосовно постійної комісії, пропозиції, можливо, по наступних засіданнях нашої комісії?
Немає.
Тоді дякую за роботу, комісія завершена. Будь ласка, ви вимкніть відеозапис.